Уяви матеріал, який можна налаштовувати, немов програму, просто змінивши магнітне поле. Іспанські та гарвардські дослідники створили магнітні метаматеріали, що можуть змінювати свою жорсткість і поведінку без жодного втручання в хімічний склад. Усе завдяки гнучким магнітам, які можна перекомпонувати, і структура миттєво стає або м'якою, або надтвердою. Це відкриває нові можливості від медичних імплантів, які розширюються просто всередині тіла, до гнучких роботів, що адаптуються під середовище, і навіть спортивного взуття, яке підлаштовується під поверхню. Магнітні метаматеріали – це фактично перший крок до розумних матеріалів, здатних самостійно змінювати властивості за потреби. А ти як думаєш, у що швидше прийде така технологія? У медицину чи в повсякденне життя?